Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Піввеселки у дарунок. Оксана Радушинська. Уже третю годину равлик Юрасик долає здоровенну колоду, що перепинила йому шлях. Але Юрасик не з тих равликів, котрі задкують перед труднощами. Тому він, нікуди не поспішаючи, впевнено досягнув верхівки округлої колоди і тепер неквапом спускається донизу, весело мугикаючи свою улюблену пісеньку. Хтось літає, хтось стрибає, але кожен равлик знає, хто не надто поспішає, той завжди і скрізь встигає. Равлик Юрасик полюбляв співати майже так само, як і мандрувати. Але мандрувати йому все-таки подобалося більше. Тільки подумати, мандруючи, можна побачити стільки всього цікавого, зустріти таку неймовірну кількість нових знайомих, що ніколи не знайдеться часу на те, аби ходити похнюпленим і бути в поганому гуморі. Отак він собі розмірковував, коли звідки не візьмися здоровенний горобець. Пернатий нападник зненацька спурхнув з гілки, ухопив равлика Юрасика дзьобом за панцир хатинку і прожогом метнувся в піднебесся разом зі своєю здобиччю. Равлик Юрасик не розгубився й миттю сховався в хатинку, котру завжди й всюди носив у себе на спині. Як все-таки добре бути передбачливим і мати сховок від ворога одразу під рукою, точніше за спиною. Спробуй-но тепер виманити равлика з панцира, доки не мине небезпека. Дзузьки! А ось горобець ще навіть не здогадався, яку незговірливу здобич він уполював. Спершу горобець спробував розділити равликів панцир своїм міцним дзьобом, але нічого з цього не вийшло. Так само не вдалося пташці роздерти хатинку гострими кігтями чи бодай у пів ока зазирнути всередину. Як він не пихтів біля неприступної Юрасикової оселі, як не пітнів, аби її здолати. З пересердя величезний горобець дзьобнув ще раз хатинку та й спурхнув на пошуки нового обіду. А равлик Юрасик перечекав задля безпеки ще кілька хвилин у затишку свого будиночка і тільки тоді обережно виставив назовні спершу один ріжок, потім інший, а потім випростався на весь зріст. Отакої, отакої, лишив горобця з носом, засміявся він і весело заспівав. Хтось літає, хтось стрибає, але кожен равлик знає, хто не надто поспішає, той завжди і скрізь встигає. Хто це тут так гарно співає? Почувся незнайомий приємний голос. І одразу ж показалася його власниця, симпатична дівчинка-равлик на ім'я Марічка. Це я, аж зашарівся від компліменту равлик Юрасик. Ти справжній пречудовий співак, постановила несподівана равликова шанувальниця. Я ще ніколи не чула такого прекрасного співу. Ти, певно, здалеку? Так, я прилетів на горобцеві, гордовито сповістив Юрасик, дещо переінакшивши правду. Ну, не говорити ж новій знайомій, що невихований горобець ледве не з'їв його на обід. Ой, а я страшенно боюся горобців і взагалі всіх птахів, зізналася Марічка. І в її погляді з'явилося ще більше захоплення цим сміливим і співочим равликом. Я можу провести тебе куди скажеш і захистити від нападників, сміливо зголосився равлик Юрасик. Чудово! Зраділа Марічка. Мені саме потрібно дістатися до берега великої річки, де ростуть веселки. Я чув про ту місцину, пригадав Юрасик. Але хіба вона існує насправді? А вже ж, запевнила його співрозмовниця. Велика річка вирощує грайлики-веселки із сонячного проміння і краплинок дощу. Потім ці веселки розбігаються по всьому світу і всім-всім дарують щастя.
А хто зможе вилізти на верхівку найвищої веселки, отримає в нагороду мрію. Мрію? Перепитав равлик Юрасик і аж зачудовано притишив голос. А що в тебе за мрія? Я мрію побачити цілісінький світ, розповіла Марічка свою потаємну мрію. Але ж равлики такі маленькі і так повільно рухаються, що мені ніколи-ніколи не втілити задуманого в життя. Схлипнула вона і стала геть сумною. Е, ні, заперечив Юрасик. Ти пам'ятаєш мою пісеньку? Хтось літає, хтось стрибає, але кожен равлик знає, хто не надто поспішає, той завжди і скрізь встигає. Так, знову засміялася втішена Марічка. Дуже красива пісенька. Отож вирушаймо до великої річки, скомандував завзятий равлик Юрасик. І ми неодмінно скрізь і всюди встигнемо. Вже удвох друзі вирушили в цікаву подорож, повну небезпек і пригод. Вони не знали напевно, де шукати велику річку, тому вирішили розпитувати дорогу у всіх зустрічних. Пурпуровий метелик розказав, що чув про велетенську веселку, котра пила воду з південного боку старого лісу. А коник-стрибунець додав, що бачив її на власні очі й погляду не міг відвести від мережева семи чарівних кольорів, котрими так і вигравала красуня веселка. Друзі подалися у вказаному напрямку. Далі равликам зустрілася стара баба-жаба. Але вона лише нагримала на Юрасика і Марічку за те, що розбудили її, бо ж бабі жабі саме снився веселий курячий дощик. Певно, сон баби жаби виявився пророчим, бо незабаром небо затягло важкими хмарами, і згори хлюпнули справжнісінькі потоки води. А оскільки стара баба жаба прокинулася в кепському настрої, то її курячий дощик, котрий мав покрапати і навіть не налякати сонечко, перетворився на добрячу зливу. Равлики заховалися по своїх домівках. Під капанину дощу по панцирах вони продовжили перемовлятися, кожен зі своєї хатки.
Коли ми дістанемося великої річки, я подарую тобі найкращу, найяскравішу, найвищу веселку, вирішив равлик Юрасик. Тоді хвильку подумав і додав. Точніше, я подарую тобі лише пів веселки, але це буде найкраща веселка. А чому лише пів? Зніяковіла Марічка. Куди ти подінеш другу половину? Нікуди, відповів Юрасик. Ціла веселка – це коло. Ми бачимо лише пів веселки, пів кола. Решта випинається з протилежного боку землі, і ми її не можемо бачити. Отже, буде нечесно обіцяти тобі цілу веселку. Можливо, ту половину хтось комусь вже теж пообіцяв. Зрозуміло, мрійливо видихнула Марічка. Негоже забирати дарунки. Я згодна отримати від тебе в подарунок лише пів веселки. Твоя веселка буде, продовжив було розмірковувати вголос равлик Юрасик, але його зупинили несподівані метаморфози, що почали відбуватися чи то з ним, чи то з його оселею, чи то з землею. Річ у тім, що земля під равликовими хатинками раптом почала якось дивно ворушитися. Вона спершу трохи нахилилася, потім випнулася горбиком і почала підніматися вгору. Ой-ой, що це відбувається, Юрасику? Лякливо скрикнула Марічка. Ще не знаю, чесно зізнався равлик Юрасик. Але, гадаю, скоро ми все з'ясуємо. Що ти там надумав з'ясовувати? Обурливо поцікавився хтось з-під землі. Краще забирайся звідсіля. Хутко, хутко. Але ми равлики, нагадав Юрасик. Ми не вміємо рухатися хутко, пояснив він. А хто ви? А ти висунь голову з панцира і подивись, хто, настановив роздратований голос. Равлик Юрасик не примусив просити себе двічі. Врешті-решт, заховавшись у домівці з новими друзями, не потоваришуєш. Тому він сміливо виліз зі своєї схованки і мало не отетерів від здивування.
Просто перед равликами виріс здоровенний гриб-боровик. Він куняв до пори в грибниці в землі, і саме тепер якась пустотлива краплинка дощу потрапила грибу прямісінько за комір та знічев'я розбудила його. Нічого про це не здогадуючись, Юрасик із Марічкою почали підніматися вгору на грибові, котрий, прокинувшись, надумав зростати під дощем. Ця кумедна ситуація так розсмішила равликів, що вони мало за животи не вхопилися від сміху. А ось гриб-боровик, схоже, зовсім не розвеселився. Може, ти нарешті вибачишся за свою неприпустиму поведінку? Поцікавився гриб ядучим голосом. За що я маю вибачатися? Щиро здивувався равлик Юрасик. Хіба ми вас чимось образили? Ви, не роби, всілися в мене на капелюсі та ще й надумали там повеселитися. Крізь зуби процідив гриб-боровик. Негайно злазьте. Не сердьтеся, будь ласка, примирливо попросив равлик Юрасик. Ми зовсім не з вас сміємося. Просто погодьтеся, що ситуація склалась весела. Веселіше не буває, огризнувся гриб-боровик. Тримати в себе на голові двох опецькуватих слимаків. Ми не слимаки і зовсім не опецькуваті. Аж побагряніла від образи Марічка. Ходімо звідси, Юрасику, це, певно, якийсь отруйний гриб. Хто отруйний? Аж звискнув гриб-боровик. Я отруйний? Невиховане дівчисько. Навчись розбиратися в грибах, тому що я... Мамо, тато, дивіться, це їстівний гриб. Обидва равлики і гриб-боровик так захопилися своєю суперечкою, що не помітили родину грибників, котра наблизилася до місця їх баталій. Трохи намоклі під дощем, котрий вже майже вщух, тато, мама і син схилилися над грибом. Так, це їстівний гриб, визначив тато. Гриб-боровик зверхньо й переможно глипнув на Марічку. Мовляв, чула, що про мене люди кажуть? Погляньте, у нього на капелюшку примостилися два симпатичні равлики, радісно обізвалась мама. Тепер вже Марічка з гонором зиркнула на гриб. Хто там що говорив про опецькуватих слимаків?
А давайте візьмемо їх із собою, запропонував син. Тато наблизився до гриба-боровика і легко перемістив усіх трьох до великого плетеного кошика, вже до половини заповненого грибами. Доброго дня! Весело привітався равлик Юрасик. Куди прямуєте? Ані слова у відповідь. Мало не заверещав злопам'ятний гриб-боровик. Не відповідайте цим двом невихованим равликам, закликав він своїх родичів грибів. Вони бозна скільки часу товклися в мене по голові, а тепер хочуть ще й вам памороки забити. Ні пари з вуст. Гриби в кошику всі як один відвернулися від равликів. То й не відповідайте, відказав Юрасик. А ми з Марічкою не розкажемо вам про мрію. Чи не так, Марічко? Звичайно, погодилася дівчинка-равлик. Про мрію можна розповідати лише друзям, підтвердила вона. Гриби у кошику із зацікавістю глянули на равликів, але жоден так і не наважився порушити заклик свого грибного родича і обізватися до веселих співрозмовників. Тим часом родина грибників сіла пообідати на сонячній галявці. Тато, мама і син весело перемовлялися і ділилися враженнями про гриби, про ліс, про дощ і про сьогоднішній прекрасний день. Але плетений кошик залишився неподалік місця їх перепочинку. Нам тут більше нічого робити, постановив равлик Юрасик. Ходімо, Марічко, далі на пошуки пригод. І мрії, невпевнено нагадала вона. А вже ж, і мрії, погодився Юрасик і поволі вибрався з кошика. Зовсім скоро равлик Юрасик і равлик Марічка опинилися на березі великої річки. Вона невпинно перекочувала кудись свої лазурові хвильки, а над річкою спиналися різнокольорові веселки. Одні були вищі, інші нижчі, ще якісь іскрилися барвистими кольорами, а якісь тільки тьмяно поблискували. Проте равликів цікавила не яка-небудь, а найяскравіша, найвища веселка. Вони швидко відшукали її з-поміж інших райдуг. Зробити це було зовсім нескладно.
бо ж найвищу і найкрасивішу веселку видно звіддаля. А ось вилізти на неї виявилося значно важче, бо ж веселка росте з води, а равлики, хоч ти плач, зовсім не вміють плавати. Не біда, підбадьорив равлик Юрасик свою супутницю, котра вже ледве стримувала сльози. Ми підпливемо до підніжжя веселки на листкові латаття, спритно вигадав равлик. Підходящий для цієї справи листок виріс зовсім поруч. Равлики підпливли на ньому, мов на човнику, до самісінького підніжжя найкрасивішої веселки. Ось, Марічко, мій тобі подарунок, урочисто виголосив равлик Юрасик, і Марічка легко перебралася на семибарвний місток, що стрімко вигнувся у височінь. Яка краса! Тільки й змогла вона сказати, переповнена приємними враженнями. Дякую тобі, Юрасику. Прошу, чемно відповів равлик Юрасик і щасливо посміхнувся. Гайда на верхівку веселки, весело скомандувала Марічка. Тільки-но равлик Юрасик надумав взяти приклад зі своєї супутниці та перебратися на сяючу веселку, як стара підсліпувата щука, котрій з-під товщі води здалося, що вона бачить не равлика, а карася, клацнула зубами по листкові латаття, аж той занурився у воду. А разом із листком опинився у воді і равлик Юрасик. На щастя, щука швидко зрозуміла свою помилку та щодуху чкурнула подалі, аби уникнути кепкування і ганьби. Листок латаття вигулькнув на хвильку разом із плавцем Юрасиком. Але течія вже підхопила ненадійний плавзасіб і свавільно понесла його прямісінько на середину великої ріки. Марічко, зустрінемось на верхівці веселки! Долинув здалеку голос равлика Юрасика до переляканої і розгубленої супутниці.
Марічка трохи повагалася та врешті почала сходження крутим мостом найвищої і найкрасивішої веселки. Спершу їй було боязко озиратися навколо, і навіть трохи паморочилося в голові від неймовірної висоти. Але згодом перед очима Марічки почали відкриватися дивовижні краєвиди. Що вище піднімалася вона, то більше бачила світу. Якоїсь миті дівчинка-равлик побачила попереду за вигином на верхівці веселки знайомий ріжок. Далі зринув дашок хатинки, а далі показався весь равлик Юрасик. «Марічко!» – радісно погукав він. «Юрасику!» – так само радісно відізвалась Марічка. Нарешті равлики піднялися на самісіньку верхівку найвищої веселки. Під нею привільно розкинувся весь великий неозорний світ. Ліси, поля, річки, гори, люди, тварини й комахи, барвисті квіти і строкаті дахи осель. Повз равликів пропливали легесенькі хмаринки. Час від часу внизу пролітали птахи. Сонечко квітувало зовсім поруч. Візьми драбину і вхопиш його за промінчик. Ти здійснила свою мрію, Марічко, поцікавився равлик Юрасик. Він навіть не помітив, що від подиву чомусь говорив пошепки. А вже ж! Так само пошепки замріяно обізвалася Марічка. Виходить, мрія існує насправді, повірив Юрасик. Існує, усміхнулася Марічка. Отже, потрібно мріяти і вперто йти до своєї мрії. Розгадав Юрасик неймовірний секрет. Навіть коли трапляються перешкоди, перепитала Марічка. А вже ж! Перешкоди тільки роблять подорож цікавішою, мовив Юрасик і заспівав свою улюблену пісеньку. Хтось літає, хтось стрибає, але кожен нехай знає, хто до мрії поспішає, той завжди і скрізь встигає. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.